Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Звати мене Nina Bakay. Так я починала своє звернення, свій монолог, який почала готувати відразу після того, як пан Трамп приступив до влади і повідомив, що не буде допомагати Україні зброєю. І в компанії з Маском, Венсом показували свою всеосяжну прихильність до Путіна. Я відчувала, що так буде, але щоб аж так. У їх висловлюваннях я почула величезну повагу до Путіна і страшенно зневажливе ставлення до нашої неньки України. А потім, як почула про Канаду, як 51-й штат, про Гренландію та інші небилиці, то зрозуміла, що тут щось не те. Паном Трампом хтось вміло маніпулює. Як психолог я бачу, що пан Трамп не є злою людиною, але навколо нього є шиплячі змії з проросійською отрутою, які хочуть завести його в темний ліс, з якого немає виходу. Я готова була птахом летіти в Білий дім і переконати його, пояснити, що його дурять. Навіть мріяла спочатку побачитись першою леді пані Меланією, бо вважала, що так буде правильніше. Бо тоді він був дуже вороже настроєний щодо України, і переконати його, що його слова й дії неправильні. В той момент нікому б не вдалося. А те, що він ще й всю Європу почав відторгати від США, це взагалі немислимо. Це ж те, чого хоче зловісний Путін. Розділяй і владарюй. Я ночі не спала, свої думки виливала на папір. Все ж таки за першою вищою освітою я філолог, списала такі стоси паперу, що вийшов би роман сторінок десь так на 300. А потім не витримала і вирішила коротко, тезово, лише основне сказати у зверненні до Трампа, до державних мужів європейських країн, до народів цих країн. А як на початку травня почула по телевізору про хворобу Байдена, то вирішила – все, йду на студію, запишу свої звернення. Спочатку була думка записувати камерою, але передумала, бо як буду годину говорити, то буду виглядати як Кашпіровський. Тому майнула думка вставити пісні для розрядки, для подяки друзям України. Та виявилось не все так просто. Після запису монологу треба було поставити відповідні відеозображення, щоб не був чорний екран і мій голос. Сама не вмію, тому прийшлось шукати того, хто вміє це робити.
Так поспішала, так довіряла людині, яка ставила зображення на мій голос, що не перевірила, що там вийшло. Відразу побігла до іншого, який дуже вправно швидко вставив пісні, щаслива, що все зроблено, відразу побігла на вокзал взяти квитки на Київ. Я мала йти в посольство і подати свої звернення. Такі у мене були грандіозні плани. Я так налякалась, що наші воїни не будуть мати зброї, що готова була не те, що в посольство йти, а сідати на літак і летіти у Вашингтон, Лондон, Париж, Берлін і так далі. Для мене кордонів немає, бо, як я вже зазначила у своєму зверненні, що родилась з такою вадою, що не визнаю чинів, посад, звань і кордонів між чиновником і пересічною людиною. Єдине, що мене б зупинило, це те, що в літак треба брати з собою крапельницю і особистого медика, бо так закачу, як нікого в світі. Отже, через кілька годин я забрала флешку з остаточно зробленою роботою, та коли вдома включила комп'ютер і вставила флешку, я жахнулася. Сльози не давали говорити, я лиш написала тій людині. За що? Я не могла опам'ятатися, бо ми так чудово з ним спілкувалися, жартували, знайшли купу спільних тем. Я тиждень чекала відповіді на свої два запитальні слова, але так і не дочекалась. Пішла в офіс, а він у відпустці. Просила інших виправити все. Не захотіли, бо це його сторінка. З оплатою він теж був погоджений. Я ніяк не могла зрозуміти, що сталося. Аж потім до мене дійшло. Тема – нарцисизм. Молоді люди, молоді українці. Чому саме молоді? Бо старше покоління не шарить, вибачте за сленг, так в комп'ютерах і телефонах, як молодь. Прошу вас допомогти мені зробити по-людськи те, що я надсилаю, бо таке в світ не можна пускати. Якщо треба надіслати тільки мій монолог, я надішлю. Допоможіть, будь ласка, пройшло вже кілька місяців, я від цього всього попала в кардіологію. Вже третя ішемічна атака. Якби син був удома, він би все це мені зробив, бо, як і всі молоді люди, дуже добре все вміє. Він би, напевно, розділив все по темах, щоб не було все на купу. Перша тема – пісня, друга пісня і так далі. А взагалі то можна і докупи все, але слухати по темах. Там від 2.15.46 до 2.16.20 чорний екран, треба то забрати. І карту не ту він вставив на 2.11.01. Я надішлю. Все-таки я хочу донести це моє звернення до людей. Боженька у сні дала мені наказ. Треба, щоб моє звернення попало до тих людей, які ще не розуміють, що являє собою звіряча Росія. Це ракова пухлина на планеті Земля.
І яка прекрасна квітка на планеті Земля – Україна. Донесіть цю думку, будь ласка, до високих кабінетів, до всіх, хто не розуміє, що буде, як ракова пухлина пустить метастази. Пишіть мені, звертайтесь. Я знаю, що далі робити, і пану Трампу підкажу, і нашим керівникам, як виживу в цій кардіології. Забула ще про одну важливу річ. В переддень Дня Незалежності я записала на студії гімн України, яким він був у первісному варіанті. Давно мріяла це зробити. Чому я записала той перший гімн? Бо вважаю, що в даний час досить співати той куплет «Ще не вмерла» і так далі. Скільки можна? Він був актуальним на початку війни, коли москалі вторглися і планували через 3 дні марширувати в своїх вонючих парадних формах Хрещатиком. А коли наші воїни їх поперли з нашої землі, то досить нити «ще не вмерла». Вона ніколи й не вмре. Що за занепадницький настрій? Став актуальним другий куплет. Коли буде вирішальний переможний бій, треба співати третій куплет. А коли відсвяткуємо перемогу, заспіваємо четвертий куплет. А то ниємо й ниємо, що ще не вмерла. Це мої такі роздуми. Кожен з нас має право на суб'єктивну думку. Отже, гімн України у трьох варіантах. Ще два варіанти залишилось записати. Третій куплет окремо і четвертий куплет окремо. З повагою, Nina Bakay.
Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Ой, Бог Богданочку, славний наш гетьмане, нащо віддав Україну москалям поганим? Щоб вернути честь і славу, ляжем головами, назовемся України вірними синами. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Станем, браття, в бій кривавий від Сяну до Дону, в ріднім краї панувати не дамо нікому. Чорне море ще всміхнеться, дід Дніпро зрадіє, ще у нашій Україні доленька наспіє. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. А завзяття праця щира ще свого докаже, ще про волю в Україні піснь гучна розляже.
За Карпати відіб'ється, згомонить степами. України слава стане поміж народами. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ой, Богдане, Богданочку, славний наш гетьмане, нащо віддав Україну москалям поганим? Щоб вернути честь і славу, ляжем головами, назовемся України вірними синами. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.